Перемоги, що надихають, спортсмен Арсеній Лебедєв виборов бронзову медаль на Кубку світу з кікбоксингу, який проходив у Будапешті. На шляху до п'єдесталу він здолав суперників із Болгарії та Словаччини, останнього технічним нокаутом. У півфіналі поступився майбутньому чемпіону з Італії, але впевнено закріпився на третій сходинці. Про свій шлях і враження від змагань Арсеній розповів Юлії Торконяк.
Українці на світовому п'єдесталі. Арсеній Лебедєв, який мешкає в Івано-Франківську, виборов бронзу на Кубку світу з кікбоксингу. Змагання проходили в Будапешті з 12 по 15 червня. Арсеній провів три поєдинки та дійшов до півфіналу.
На восьме був болгарин, це було достатньо легко. Чому? Був такий середній боєць, не дуже високого такого рівня. Далі в одній четвертій був словен, він, як чесно, був ще легший. Я отримав перемогу нокаутом в першому раунді. І в полуфіналі поступився майбутньому чемпіону світу в моїй категорії. Це італійцю. Ми йшли з ним дуже-дуже рівно.
Його тренер Сергій Данищук каже, до змагань готувались інтенсивно. 5 днів на тиждень плюс збори у Яремче зі старшою групою збірної України. І результат, переконаний тренер, закономірний.
Коли ми попали в півфінал, я вже бачив італійця, що він робить, і я вже знав, що це перший номер категорії. Арсеній досить технічний такий спортсмен. Ну, про італійця можу сказати, що, ну, чесно, хлопець не виглядає на свій вік. Він вже такий сформований, як чоловік, 19-річний хлопець. І, ну, ми, скажімо так, ганяли вагу 3 кілограми. Ну там, напевно, хлопець, що попав 163, ганяв, напевно, 70.
Арсеній родом із Нікополя, де з 6 років займався карате. Після початку повномасштабної війни переїхав до Івано-Франківська. Тут тренується вже 3 роки. Каже, знаходиться на своєму місці.
Це дисципліна, те, що і більш відповідальніше відносяться до спортсменів тут. Тобто за ними слідкують, їм підказують, як і до чого. А там це просто накричали, все поняли і все, і так і роблять.
Радник голови Івано-Франківської громади Андрій Данищук відзначає, після короткої паузи кікбоксинг у громаді знову демонструє результати.
Це є приємно. Я думаю, що розвиток іде. Зараз ми готуємося, наша область і наше місто в тому числі, приймати вже в листопаді чемпіонат України серед школярів тут, в Івано-Франківську. Тому і міський голова також підтримує цю ініціативу. Ми мали з ним розмову, тому я думаю, що воно пройде на високому рівні.
Наступного року Арсеній перейде у рингову дисципліну, а це нові виклики й ще інтенсивніші тренування. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».